Зараз судять працівника ТЦК, який побив школьного вчителя. І саме головне, що це потрапило на відео. Того, якщо в відношенні вас вчиняються незаконні дії і у вас є відеодокази, це стане гарним доказом у суді.
Шановні учасники, чи будуть у вас на даній інших сторон?
Обвинувачений наразі Воловик самостійно прибув до органу досудового розслідування, надав відповідні викривальні покази стосовно себе та вчиненого даного кримінального правопорушення.
Після того, як обвинувачений дізнався про те, що мій клієнт є вчителем з історії, саме тому у нього є право на відстрочку, він почав дуже зухвало себе поводити, кажучи про те, що нам такі нужны, будеш в окопі історію розказувати. Вибачаю за російську, але це була цитата.
Був відряджений військовою частиною наразі для участі у судовому розгляді, зобов'язався прибувати. Військова частина всіляко сприяє прибуттю.
У вас потерпілий.
Нам потрібен судовий розгляд. І там ми будемо відповідати на всі питання. Щире каяття у нас є у поступку, все є.
З одного боку, вони кажуть про щире каяття, а з іншого боку, вони демонструють неготовність навіть вибачитись. Словами, не матеріально, не відшкодувати моральну шкоду. Просто елементарно словами вибачитись.
Кримінальне провадження розглядається Салтівським районним судом міста.
У нього було захворювання, яке на фоні нервового стресу у нього загострились, відповідні довідки все є в матеріалах справи. Крім того, в нього порушився робочий процес шкільний з огляду на підвищену увагу до його персони, з огляду на нервовий стрес.
Як пам'ятаєте раніше, це була каста недоторкаємих, і їх взагалі не чіпали. Але чим ближче до виборів і до завершення війни, тим більше їм стануть задавати питання. Того, якщо у вас є докази, звертайтеся до правоохоронних органів. На повагу військового прокурора хочу сказати дуже дякую за те, що вони дійсно підтримують обвинувачення в суді. До речі, цей військовий прокурор деякий час працював дуже ефективно в місті Кривий Ріг, хоча сам був харків'янином. Тому мої вітання. І у разі потреби звертайтеся. Як завжди, ваш адвокат Неклеса.